З початком повномасштабної війни в області знизились темпи вакцинації від COVID-19. За інформацією заступниці начальника обласного департаменту охорони здоров'я Анни Васянович, із майже півмільйона жителів області, які отримали дві дози вакцини від коронавірусної інфекції, першу бустерну дозу зробили 18%.
Зараз ми маємо в 10 разів нижчий рівень показників тих вакцинацій, які проводять наші заклади. Тобто, якщо це було 3 тисячі в день, зараз ми маємо десь близько 300 щеплень на день, на робочі дні, коли працюють пункти щеплення.
Станом на 24 березня в області дві дози вакцини від коронавірусної інфекції отримали 1500 дітей віком від 5 до 18 років. З них 4 дитини отримали бустерну дозу щеплення. Вакцинують дітей від коронавірусної інфекції вакциною Pfizer.
Наразі в Україні ми маємо близько 100 тисяч доз цієї вакцини. Перш ніж рекомендувати Міністерству охорони здоров'я підняти питання про надходження цієї вакцини в Україні, ми подивилися, чи вона працює, чи вона безпечна. На прикладі інших країн, які вакцинують, в тому числі країни Євроспільноти, вона безпечна і вона для всіх охочих, хто хоче захистити свою дитину.
За даними Житомирського центру контролю та профілактики хвороб, в області з лютого 2023 року фіксують зростання рівня захворюваності на COVID-19.
З початку березня, ось ще він не закінчився, у нас 2582 випадки захворювання COVID-19. Щотижнево у нас все ж таки з початку лютого місяця реєструється від 3 до 5 випадків летальних. В основному це серед людей, які мають хронічні захворювання, і у людей вікової категорії, старше 60 років.
Найближчим тижнями, мабуть, буде ще зростання відбуватися, зростати COVID-19, але ближче вже до літа буде зниження захворюваності, і ми повинні вже готуватися до осені. Від нас COVID-19 поки нікуди не зникне.
За словами лікаря-інфекціоніста Федора Лапія, вакцинація залишається єдиним методом запобігти ускладнень від коронавірусної інфекції. В Житомирській області працюють 94 стаціонарні пункти щеплення та 52 мобільні бригади. Ольга Степуренко, Олександра Циплюк, Суспільне новини Житомир.